In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Ти це бачив? Дим. Бачив, що він робив?
Ні, я нічого не помітив.
Ти що, сліпий? Ти сидів поруч. Це була магія. Десь тут був чаклун. Треба розповісти королю.
Ні, завжди.
Ти впевнена, що бачила зачарований дим?
Так, сер.
І готова присягнути перед королем?
Так.
Зір міг тебе підвести. Ти певна, що це не гра світла?
Повірте мені, дим був наче живий.
Дякую, що повідомила. За свою пильність ти отримаєш винагороду.
Дякую, сер.
Потрібно щось із цим робити.
Батько, я знайду чаклуна, даю слово, що він буде покараний.
Ні. Тут необхідні радикальні дії. Покличте мисливця на відьом. Мілорде, хіба є необхідність вдаватися до таких заходів? Так, тим більше, що мисливець на відьом наш вірний союзник. Його допомога буде доречна. Ну, звісно.
Скільки разів я вбивав тобі в голову, що твоя магія мусить залишатися в таємниці, яку ти маєш берегти як зіницю ока. Про що ти тільки думав?
Я взагалі не думав.
То думай, хлопче, думай.
Це була невинна розвага.
Це була магія, і її побачили.
Це правда, пробачте.
Сховай книгу і все, що може викликати підозри.
Зараз?
Звісно, Мерлін, я знаю людину, про яку послав Утер.
Ви про мисливця на відьом?
Так його теж кличуть. Я його знаю як Ередіана, він дуже впливова людина.
Та я ж не відьма. Дивіться, на мені штани, а не сукня. Піду сховаю книгу.
На мене очікують.
Це він? Так. А навіщо йому клітка? Навіть страшно подумати.
Звідки він прибув?
З чужих земель, де він тільки не переслідував чаклунів.
Він шукає їх від твого імені?
Мисливець на відьом нікому не служить, він сам собі закон.
Do you smell it?
Відчуваєте запах? Відчуваєте, Утер?
Uther.
Радіан.
It's all around us, the foul stench of sorcery.
Тут усе тхне чорнокнижництвом, воно отруїло все ваше місто.
It's infected your great city like a contagion.
Радіан вітає в Камелоті. Дякую за такий швидкий візит.
Well, let's hope I'm not too late.
Сподіваюся, вчасно.
For every hour counts in the war against sorcery.
У війні з чаклунами кожна година на вагу золота. Без кари чаклунство поширюється як хвороба, не жаліючи нікого, ні молодих, ні старих, ні дужих, ні слабких, ні добрих, ні лихих.
Unchecked, it spreads like a disease. Seeks out the young and the old, the weak and the able, the fair and the foul of heart alike. You've grown lazy, Uther.
Утер, ви втратили пильність.
You've grown idle.
Ваш легендарний Камелот наскрізь прогнив.
Your once noble Camelot is rotten to the core.
Ви стоїте на порозі темряви і забуття.
You stand on the brink of dark oblivion.
Ередіан, ви можете на мене розраховувати. Мої лицарі служитимуть вам.
А ви, певно, Артур.
Так і є.
Ви великий воїн, найкращий в історії цього королівства.
Дякую.
Сподіваюсь, ви не образитесь, якщо я відмовлюся від вашої допомоги і допомоги ваших лицарів. Чаклуни підступні, з ними можна боротися лише хитрощами, методами, які вдосконалювалися часом. Методами, якими володію лише я. Ми вдячні, що ти погодився допомогти. Самою вдячністю ви не обійдетесь. Людині потрібно за щось жити. Ми заплатимо, Ередіан, яку б ціну ти не назвав. Ну, поки що доброї ночі.
Ередіан, коли ви розпочнете?
Я вже розпочав. Гаус, якщо я не помиляюсь. У мене прекрасна пам'ять на обличчя.
No, I.
Як і у мене, Ередіан. Я чув, ви тепер лікар. У вас завжди була жага до пізнання.
Scientific.
Наукового пізнання.
Of course.
Звичайно.
My
Мій помічник Мерлін. Мерлін.
May your investigation
Бажаю вдалого розслідування, Ередіан, а нам треба працювати.
I hope you'll have to excuse us.
Ви пробачте.
We have work to do.
Звісно, звісно. Мерлін, у мене до тебе є кілька запитань.
To answer.
Прийди, будь ласка, через годину до мене у приймальню. Скажи мені, чи відомо тобі, що в околицях Камелота хтось чаклував?
Так, тобто, очевидно, що так.
Немає сумнівів, бо у нас є свідок.
Так, я знаю.
А про те, що жінка назвала іншим свідком тебе, знаєш?
Але...
Я з нею розмовляв, і вона сказала це досить чітко.
Але я не був свідком.
Вибач, може, я щось не так зрозумів. Ти не признаєш, що був присутнім при тому випадку?
Ні, я там був.
Тож ти бачив коня, що виник із димом?
Я бачив дим, але це був лише дим. І більше нічого.
Хочеш сказати, що вона бреше?
Я цього не казав. Я казав, що не бачив того ж, що й вона.
Дивно, як таке може бути? Одна людина бачить, інша ні.
А цього я пояснити не можу.
Якби ж я міг це пояснити. Хіба що магією займався ти сам.
Неправда.
А довести зможеш?
Ні.
Тоді ти вільний. Поки що.